Всім привіт! Сьогодні будемо заливати з вами лілії, лілейники, а також бутони до них. Підходящими я вирішила, можна взяти як бутони лілейника, це бутони іриса і тюльпани Каті Дьомкіної. Також ми будемо квіточку, яка йде дві на формі Каті Дьомкіної, також використовувати з лілейниками. І будемо їх заливати в таким класичному кольорах, білий з зеленим пробиттям таким. І будемо збирати букетик, який дуже актуальний буде саме на 1 вересня, оскільки буде букетик зібраний в корзинці, дитинки буде дуже зручно нести такий букет, щоб вручити вчителю. І він буде легенький, оскільки лілейники дуже такі легенькі, і взагалі всі квіточки будуть легенькі, вийдуть. Але при цьому буде такий великий, багатий букетик. Перед залиттям наших формочок милом ми їх підготовили звичним чином, пропшикали спиртом, стягнули резиночками. Зверніть увагу на ті формочки лілейника чи лілії, які у вас є, можливо, подібні, такі як в мене, їх потрібно обов'язково їм зробити ніби масаж, щоб випустити все повітрячко, і аби були листочки без якихось дефектів, без дирочок, без непроливів і так далі. Отже, коли ми зробили всі маніпуляції, заливаємо білою основою вдогонку відразу ж зеленою основою. Якщо хочемо, щоб зеленого було більше кольору, то наливаємо з висоти, щоб серединка пробилася більше. І от уже дістаємо готовий варіант, де потрібно, зачистили квіточку обов'язково, мають бути зачищені квіти. Підрізаємо потім уже наш низ квіточки і будемо протоновувати квіти. За бажанням, звісно, можна цього не робити, можна протонувати квіточку і пропрацюємо серединки. Серединки можна окремо проливати, можна тонувати, можна фарбувати, кому як більше подобається. В моєму виконанні це буде профарбування саме, і з віддушки я використовувала віддушку лаванди, такий буде класний аромат квітковий. Отже, квіточки зачистили, підготували до мейкапу і будемо починати з серединок. Першим чином я пропрацюю серединки і буду робити зразу це відразу у всіх квіточках, аби вони підстигали, і потім ми будемо переходити до іншого етапу нанесення нашого мейкапу. Серединки я профарбовую жовтим колором, можна його придбати у будівельному магазині, він є концентрований і на водяній він основі, і не мігрує. Нам підходить для наших таких цілей, для опрацювання серединочок.
Тепер за допомогою такого широкого пензлика і за допомогою води і кольору іншого кольору, такого коралового, нанесемо, ніби зробимо нашу таку бархатисту квіточку, надамо їй такого лоску і шику. Вмочили кісточку в водичку, фарбу і струшуючими такими рухами наносимо фарбу на нашу квіточку. Застигають наші капельки і дають такої жвавості наші квіточки, і залишається лише пропрацювати наші такі тичиночки чорним кольором, ніби пилочок зробити, і квіточка буде майже готова. Чорний колір — це в мене акрилова фарба, і таким от сухим рожевим пігментом я пропрацьовую края нашої квіточки, наших лілейників, наших лілій за допомогою такої плотної плоскої кісточки, яка не дуже гнеться, і ніби такими рухами ніби обтираю об пелюсточку пензлик, який змочений в сухий колір. Колор треба струсити зайвий обов'язково з нашого пензлика, і він дуже гарно, класно лягає, ніби він як пудровий лягає на нашу квіточку. І робимо такі тонування таких країв квіточки. Квіточка оживає, робиться така більш жвавішою, більш літнім варіантом. Мені дуже подобається. Колір можна обирати будь-який. Також таким пігментом я буду протоновувати і бутони наших лілій, і всі квіти загалом. Цим кольором я хочу їх об'єднати в букеті, зробити ніби з однієї грядки, як то кажуть.
І почнемо збір нашого букетику. Збирати будемо, як я вже казала, в такі корзинки. Корзинка ця була звичайного такого лозового кольору. Я її пофарбувала в білий колір. <clears throat> В якості наповнення використовую пінопласт, він дуже чудово фіксує квіти. І на такі розміри корзинки він дуже класно підходить як наповнення. Міксувати будемо різною зеленню. Я не буду притримуватися якогось там принципу тільки така зелень чи там 2-3 види і все. А це, знаєте, дуже класний варіант для збірки букета, коли у вас залишилося після збірки букетів дуже багато залишків різної зелені. От в такі букети можна використовувати всі ці залишки. Вони дуже доповнюють насправді букет, роблять його таким, ніби от що росло на клумбі, що росло на грядки, те все в охапку зірвали, поставили в корзинку, і тепер ми будемо це все презентувати. Заповнюємо дуже плотно, ми не ставимо квіти, заповнюємо так не плотненько, оскільки ми після збірки основних квітів будемо доповнювати наш букет нашими бутонами і закривати всі місця, де буде потрібно додатково додати квіти. Квіти я ставлю в різних напрямках, але на одній приблизно висоті, якусь трішки нижче, якусь трішки вище. А це додає такої жвавості, відчуття такого справжнього букету, тому що все під лінійку справді не буває в квітах. Тому ми робимо таким прийомом, додаємо жвавості букетику нашому. Розставляємо квіти, дивимося, аби, наприклад, одна й та сама квіточка не сусідствувала поруч одна з одною, а була розбавляла наш букетик, була з різних сторін. Можна використовувати будь-які додатки, будь-яких кольорів сюди додавати, воно не псує букет, а його навпаки збагачує. Єдине, за чим потрібно слідкувати при збірці такого букета, наприклад, якщо є якісь акцентні додатки, як в мене фіолетового кольору, то щоб вони були розміщені рівномірно по всьому букету, а не лише в якійсь його частині. Для того, аби наш букетик був рівний з двох сторін, а не десь, наприклад, там більш посаджений вниз, а десь, наприклад, більш випущений, збираємо з двох сторін одночасно, тобто закриваємо одну сторону, перевертаємо корзинку на іншу сторону і переходимо до іншої сторони. І таким чином у нас вийде гармонійна шапочка, а не і буде вона симетрична, а не асиметрична. Отже, в процесі збірки доставляємо зелень, таким чином наповнюємо наш букет і не забуваємо про те, аби наші квіточки не просвічувалась шпажка, на яких вони тримаються, і впевнено стояли. За цим також потрібно слідкувати, але в пінопласт вставляється все так, що добре тримається і не випадає. Не забуваємо підбивати зеленню знизу нашого букета, аби не просвічувалися ніякі шпажки, ніякі там не видавали наш букетик, що він є не справжніх квітів. І, звісно, коли буде вже букетик зібраний повністю, ми обов'язково подивимося, щоб не було ніяких там просвітів, ніяких пустот в нашому букетику, вже коли він буде готовий. І також перевіримо його на міцність, тому що такі букетики часто і замовляють поштою, вони є в середньому бюджеті, але вони дуже презентабельно виглядають, оскільки мила тут по вазі мало, а декор тут якийсь особливо підбирати не потрібно, корзинка є з дешевого сегменту, ми її зробили більш святковою тим, що профарбували в білий колір, тому такі букетики вони не є по собівартості виготовлені дорогими. Але потрібно, звісно, пошукати корзинку таку доступну ціні, десь якусь, тому що якщо ми будемо брати з паперової лози, то така корзинка з паперової лози буде коштувати дорого і, звісно, букет в бюджетному плані такий буде вже набагато-набагато більше. Збірка такого букетика, звісно, не є якоюсь такою особливою чи складною. Вона надзвичайно проста, тому що корзинка нам диктує розміри цього букетика. І, в принципі, нічого складного немає. Тут немає ніякої архітектури букета, нічого. Ми просто намагаємося ставити в різному напрямку наші квіти, аби вони дивилися своїми головами в різні сторони. Таким чином ми його якби робимо пишнішим. І все, і дивимося, аби не було проміжків ніяких, було все закрито гарно зеленню і не збивалась зелень одного якогось типу чи кольору в одному місці, а була рівномірно розподілена по всьому нашому букетику. В принципі, я все сказала, що хотіла сказати. Додивлюйтеся відео до кінця. Обов'язково ставте лайки, обов'язково підписуйтеся. Була рада з вами поділитися тим, що вмію сама. Чи було для вас це корисне відео, обов'язково пишіть, якщо хочете збірку чогось іншого або пролиття якихось форм. Якщо вони в мене є, то, звісно, обов'язково я вам покажу. З вами була я, Інна. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.